Про тісні маршрутки мешканцям Винник скоро доведеться забути. Влада міста зробила людям подвійний подарунок. Відкрила для руху вулицю Личаківську та запустила новий радіальний маршрут. Тепер до Винник їздитимуть великі комфортабельні автобуси.
Радіальних маршрутів побільшало. Відтепер від центру міста до Винник можна буде добратися новим автобусом номер 5А. Від 6:50 до 22 години на маршруті курсує 5 великих лазів що 10, що 15 хвилин. Якщо ж цього не вистачатиме львів'янам, то графік руху та кількість автобусів відкоригують, обіцяють в міській раді.
По мірі надходження до АТП-1 нових автобусів великих, звичайно, що ми, і якщо тут буде сильний пасажиропотік, то ми, звичайно, будемо збільшувати. Але радше тут потрібно працювати над дотриманням розкладу руху. Тобто, якщо великі автобуси і мешканці будуть знати, що він буде ходити дійсно в такі часові періоди, то, мабуть, тут питання про збільшення кількості транспортних засобів не буде стояти.
Зараз новий автобус може перевезти більше сотні пасажирів. В першому автотранспортному підприємстві, яке обслуговує маршрут, певні, п'ятірка А серед львів'ян буде популярною, оскільки подібного маршруту від центру міста до Винник, який би економив ще й копійку мешканця, досі не було.
Львів'яни дуже активно користуються тими нашими радіальними маршрутами з пересадками. Я думаю, багато чого тут вирішило, власне, ті трансферні квитки пересадочні, які дають можливість безперешкодно львів'янам доїхати з одного кінця міста в інше, не витрачаючи зайвих коштів. Аналогічно трансферні квитки вони будуть діяти на цьому п'ятому А.
Новий радіальний маршрут курсуватиме від Винник вулицею Личаківською, Підвальною, біля ринку Добробут, проспектом Свободи на площу Галицьку, тоді знову на Личаківську до Винник. Нагадаємо, окрім 5А, у Львові діє ще 4 радіальних маршрути, які сполучають центр міста зі Сокільниками, Рясним 2, Галицьким перехрестям та проспектом Червоної Калини. Христина Копльовська, Олексій Шелковий, Вісник.